В перший місяць після мого повернення було важко, був важкий ПТСР. Живу в Дніпрі, я в центрі міста, там, де ресторани, кафе і все. І жінка мене не випускала понад місяць з дому. Бо я думав, що я вийду і всіх повбиваю.
Повернутися з війни – це ще одна битва. Битва за нове життя. Максим Стукало добре знає, як це, коли доводиться будувати себе заново. Раніше успішний менеджер міжнародних компаній, потім командир взводу вогневої підтримки в ЗСУ, а тепер ветеран та підприємець, який розвиває новий напрямок туризму в Україні.
MandryInUA – це ветеранський проєкт з оренди будиночків на колесах для відновлення та реабілітації військовослужбовців та всіх цивільних в Україні на мальовничих теренах нашої країни.
Максиму 37 років, він родом з Дніпра. Після закінчення ліцею інформаційних технологій вступив до Дніпровського національного університету на факультет міжнародних фінансів. Пізніше створив сім'ю і збудував успішну кар'єру в продажах.
Дійсно закоханий в ту науку, то не просто про фінанси, то не просто там про фізику, то дійсно про вміння доносити свою думку, себе і робити цей світ дійсно цивілізованим.
Коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення, Максим разом з родиною вже мешкав у столиці. Тоді йому довелося прийняти непросте рішення.
Коли всі їхали за кордон, я свою сім'ю віз в Дніпро. В мене там старший брат, сестра була тут в Києві, разом з нею і з моїм племінником улюбленим їхали в Дніпро. Куди приїхали, зібрали всю сім'ю, тобто у брата троє синів, в мене син, у моєї сестри син, батьки, і переїхали в один будинок.
Наступного дня він і його старший брат взяли до рук зброю. В обох були офіцерські звання після військової кафедри, але бойового досвіду не було зовсім. Після злагодження Максим потрапив на Вугледарський напрямок.
Тоді я побачив, що таке війна, що таке пекло. Якщо воно є на землі, то було саме то. За перший місяць було дуже багато смертей, втрат, майже половина батальйона, це було 200 і важкі 300. Але жодного сантиметру своєї території ми Не здали, допоки вже майже повністю весь батальйон був не знічтожений.
На тому напрямку в серпні 2022 року Максим отримав осколкові поранення та важку контузію.
Не змогли там дуже швидко вивезти, не зрозуміли, що то потрібно. Постраждав мозок, рідина навколо мозку, яка потрібно було відкачати. Їй вже не вдалося після того, як я був вже в лікарні, тому та рідина перетворилася на кісту, вона в мозку, давить на участки мозку і викликає судомості важкі напади.
Реабілітація та соціалізація були тривалими і дуже тяжкими, зізнається ветеран, адже важкий ПТСР постійно давав про себе знати.
Але своєчасна професійна психологічна допомога і звернення до професіоналів, вона дуже допомогла. Ну, а головним моїм, скажімо так, інструментом в поверненні до життя, то було в першу чергу сім'я, тихий відпочинок, відпочинок в горах, в любові.
Така реабілітація надихнула ветерана створити власний проєкт, який популяризує культуру сімейного відпочинку та сприяє відновленню військових і цивільних. Ідея полягає в наданні в оренду будинків на колесах. Отримавши кілька грантів і вклавши власні кошти, Максим придбав кемпери від українського виробника. Так народився проєкт «MandryInUA».
З цим кемпером вже проїхав понад 4000 кілометрів всією країною в рамках першої експедиції. Також цей причіп був не тільки житловим, а ще й і вантажним, бо їздили до хлопців, до моїх побратимів на запорізький напрямок, то загрузили його повний різного типу допомогою, від старлінків, генераторів до різних смаколиків.
Будиночки можна орендувати для сімейного відпочинку, а для ветеранів Максим розробляє спеціальні програми реабілітації. На цих кемпах можна вільно мандрувати Україною та відвідувати її наймальовничіші місця.
Це вже наш другий кемпер, будиночок на колесах. Він уже осмислений, допрацьований. Він позашляховий, має досить класне вже начинку всередині. Є система обігріву, що дуже класно взимку. Є в нас другий поверх, який розкладається. Є душова кабінка, є туалет. Наша кухня, обладнаний він сонячною батареєю, є вода, Холодильник з заморозкою з функцією, комфорка. Хлопці дуже люблять його брати, оскільки він проїде будь-де, де проїде ваша машина.
Проте амбіції Максима не обмежуються лише волонтерством та наданням кемперів в оренду. Ветеран мріє побудувати кемпінг у серці Закарпаття, де кожен зможе відпочити від міської метушні, відновити сили та відчути єднання з природою.